Гарного дня, мої маленькі слухачі! Давайте пригадаємо, яка зараз пора року. Так, звісно, осінь. Осіннім часом немає нічого приємнішого прогулянок в парку, але є деякі небезпеки в цих прогулянках. Осінь – час традиційно дощовий, тобто підвищується рівень вологи у повітрі на землі. Надлишок води під ногами загрожує переохолодженню ніг і знижує імунні сили організму і сприяє розвитку вірусних захворювань, тобто необхідно вдягати тепле, непромокаюче взуття. На поверхні золотого листя залишаються частини дорожнього пилу, різні комахи, сміття. Якщо ви любите повалятися в опалому листі, то усі бактерії можуть потрапити до вашого організму. Також, хапаючи оберемок листя або падаючи в нього, є ймовірність наколотися або порізатися каменем, склом, які можуть лежати під осіннім килимом. Кліщі не менше людей люблять осінню прохолодну погоду, тому, гуляючи в парку, варто бути обережними і обачними, щоб прогулянка не закінчилася візитом до лікаря. Будьте здорові! До побачення!